Друзі, всім привіт! Так, ну що, сьогодні хочу вам показати наших кроликів, як вони зараз перебувають в таку спеку. То що в нас ось ось на даний момент десять годин ранку, а вже пече таке, що просто капець. Так що давайте. Ой, вибачаюсь, впало. Телефон трошки з рук. Ну, дивіться, водичку наливаємо. Зараз покинемо їм зелені, трохи накосили. Але зелень, я вам хочу сказати, попробую, ну, зараз дуже важкувато її тут знайти рядом, тому що все сохне. Дощів нема, дощі тільки передають, коли вони будуть, наверно, одному Богу ізвісно. Тому що, тому що це якийсь жах, наверно, з цим дождем. Немає, все сохне, все палиться. Що ви? Дивіться вже, які, бачите, кролики попідростали. Водичка теж в них є, бо скажете, що ось мисочка тут нема. Ні, це в цю мисочку ми сипемо сюди воно зерно. Сюди вони просто насипали. Іноді їм ще даємо ми комбікорм, купляємо, підсипаємо їм потрошку. Е, до речі, оті дірочки, воно, що в них, вони працюють доволі геть непогано. Весь кал собирається туди вниз, потім оттуда знизу ми вигортаємо. Але іменно оці ось дві дуже багато, дивіться, бачите, висипають, воно просипається в ці дірки зерна долі. Ну нічого, ми соберемо і віддамо його курям. Не пропаде. Вигорно, значить, їм не нравиться. Зараз накидаємо травички, все понравиться. Це наш ось, друзі, кролик, який ми оставили собі на розплід. Ми хочемо ним покривати кроличку, хочемо придбати в другому місці, щоб не з'єднувати кров. Да? Нам він дуже сподобався, сіряк такий. Ну і подивимося, що він нам буде за потомство давати. Я думаю, ще, ще місяців два і вже можна буде придбати кроличку десь.
Ну, а ось, друзі, ось цей ось кролик, наприклад, то він у нас піде по назначенню, да? <laughs> Тоже такий доволі симпатичний, спокійний, до речі, дивіться. Він дійсно спокійний дуже. Той, точніше, ось цей ось він трохи такий буйний. Ну, а цей такий, як треба. Бачите, почухав і нікуди не дівається. <laughs> Ну, так що якось так. Думаємо сьогодні зробити їм вакцинацію. Там ми взяли від, ну, як я так зрозумів, від всяких хвороб і від насікомих, бо зараз пішли такі комарі. Буквально ось даже взяти днів три назад такого не було, а це зараз взагалі тільки вечір починається, комарі дуже великі. Ну і боїмося, щоб вони, ці комарі, їм не занесли ніякої інфекції. Так як вже попідростали, жалко буде, не будуть пропадати чи ще щось. Бери водичку, бери. Ось цю водичку, на. На. <laughs> Чого ти? Це ж водичка, бери. Не хочеш? Тебе ще не палить. Ну і по вакцинації я, до речі, зараз не скажу, вона не рядом коло мене в холодильнику лежить. Я назву вже не пам'ятаю. Просто ми заїхали у ветаптеку. Кажемо, дайте нам вакцину від хвороб. Точніше, я просто сказав йому, що почались комарі і дуже переживаємо, щоб вони не похворіли в нас, так як кролик — це дуже слаба імунна система, і вони дуже сильно важко переносять всякі хвороби. Тож, щоб цього не допустити, ми їх трошки задивилися. Зараз підлізеш і сам же ж опять. Диви, чого ти? Іди. Ну йди, не бійся. Не хочеш? А зря. Зря. Це я вам хочу сказати, ми найбільше зараз коло нього знаходимося, тому що мені саме більше подобається з ним. Він реально більш такий ручний. Бачите?
Не буйний ніде нічого, бо ті остальні це капець. Особливо самка. Я не знаю чого, ну її дуже важко взяти в руки. Вона прям гарчить, кидається. Я думаю, це все від того, що вона трошечки підгулює. Так, ладно, друзі, будете бачити, воно вже просить, бо я їм сюди траву накидаю. Вже просить воно, бачите як? Гризти починає вже доски, клітку. А ну перестань, не гризи доски. Хто тобі буде ремонтувати потім його? Кажи. Я буду ремонтувати? Та це ж понятно. Ой, так, ладно. А і, до речі, бачите, зробили ми ось таку защіпочку. Держить вона прекрасно. Нікуди воно не дівається. Можна, правда, було б так нам в косинку зробити, ну, це треба більшу трошки защіпку. І, мабуть, ми попереробляємо ось ці також ось защіпки, що на видвижні. Мені більш воно удобніше і не буду думати, що десь щось зайде в двір чи щось таке зніме носом і достане кролика. То вже все може бути. Ну, якось так, друзі. Все. Всім до побачення, всім пока-пока. Такий коротесенький вам відосик по наших кроликах. Всім пока-пока. До слідуючого відео.